Друзі, привіт! Хочу вам сьогодні розказати, як швидко і просто пошити ось такі резиночки для волосся. Тож, вперед! Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться шматочок тканини шириною дванадцять сантиметрів і довжиною шістдесят сантиметрів. Також нам знадобиться резиночка шириною один сантиметр і довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Голочки для шиття сімдесят п'ятка тоненькі. Також голочки для сколювання теж тоненькі, якщо матеріал ви вибрали тоненький, як в мене. І а, нитки я для такого матеріалу теж рекомендую тоненькі, ну хоча б сто двадцятку. І ножиці. Перше, що ми робимо, це складаємо нашу тканину навпіл і робимо маленький розріз десь по два міліметри на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. У мене для цього є ось такі ножниці. Якщо у вас таких немає, то ви можете скористатися звичайними, але такими працювати зручніше. Тож, рівненько складаємо і розрізаємо. Це ми робимо для того, щоб в процесі шиття наш нижній слой тканини співпав з верхнім слоєм тканини дуже чітко. Далі ми нашу тканину складаємо навпіл і прокладаємо строчку на відстані сім міліметрів від краю, перед цим сколовши тканину голочками. Я рекомендую таку ніжну і делікатну тканину сколювати, щоб в процесі прокладання строчки вона не поповзла. Ми проклали нашу строчку, тепер ми йдемо на праску і пропрасовуємо наш шовчик, розкладаючи тканину в обидва боки. А я рекомендую вам робити це через марлю або тоненьку бавовняну тканину, тим паче, якщо ви використовуєте гіпюр, мереживо або шовк, для того, щоб не пошкодити нашу майбутню резиночку. Пішли? Прасуємо наш шовчик, розкладаємо його. Я використовую ось таку тоненьку тканину в слоненятках. Праска в мене на двійці, трошки пару. І щоб шов був рівненький, я ще використовую притискання, і тоді він виходить ідеальний. Далі ми складаємо нашу тканину так, щоб шов був посередині, перевертаємо і робимо макію. Складаємо раз, складаємо два, три. Тепер шовчик до шовчика, оп, голочками скріплюємо наш припуск, щоб він не завернувся, коли ми будемо прокладати строчку.
Тепер на відстані п'ять сантиметрів приблизно я поставлю собі поміточку голкою, що я буду строчити до цього моменту. Я буду прокладати строчку звідси, в процесі тканина буде вивертатися, і я дійду до цієї точки. Також, коли я буду строчити, я буду нижню тканину трошки підтягувати, щоб вона співпадала з верхньою, і наші насічки, які ми з вами робили, щоб вони співпадали. Це для того, щоб шов був ідеально рівненький. Відстань сім міліметрів. Прокладаємо строчку на відстані сім міліметрів. Я беру ширину строчки десь два з половиною міліметри. Обов'язково ставимо закріпку. Якщо у вас є в машинці така функція, як в мене, коли закріпка ставиться в точку, то зробіть це, це спеціально для тоненьких тканин. Якщо нема, то дуже обережно. Обов'язково витягайте голочки, щоб не зламати голку від машини. Далі, дивіться, це треба зробити трошки раніше, але на відео не було видно. Бачите, наш розріз на верхній і нижній тканині співпадає. Тепер вивертаємо тканину і прокладаємо шовчик далі, попередньо, щоб в нас співпали розрізи, які ми зробили з вами заздалегідь. Ой. Знов витягаємо, знов, щоб співпали розрізи. Старайтесь притримувати тканину з того боку, особливо, якщо в вашій машинці нема такої функції, що в кінці строчки вона опускає голочку автоматично. Ось у нас все вийшло рівненько, ніде шов ніякий не поїхав, і я повинна прострочити до цієї голочки. Робимо закріпку. Все. У нас вийшла ось така ковбаска. Ми беремо, обрізаємо ниточки зайві. Якщо є необхідність і ви любите, щоб все було дуже гарненько, ви можете підрівняти оцей шовчик, але в цілому він сховається і його не буде видно. А тепер ми беремо нашу резиночку, яку ми підготували. Якщо в цілому можна і так її просунути туди всередину, або можете використати для цього булавку. І робимо ось так, але не загубіть оцей краєчок. Так, опа. Тепер вирівнюємо резиночку, да? Ось вона в нас. Далі Або на машинці прокладаєте тут плотненько строчки, зігзаг закріпити, або строчки так багатенько, щоб вона дуже міцно трималася. Або я люблю дуже зробити це руками, бо воно виходить міцніше і мені так більше подобається. Ми зашили нашу резиночку. Тепер робимо ще одну магію. Шукаємо нашу дірочку, яку ми не застрочили, хапаємо резиночку зсередини і потихеньку витягаємо. Оп! Ось так. Бачите, в нас вже майже вийшла наша резиночка. Залишилось тільки застрочити оцю дірочку. Отак склали тканинку навпіл, навпіл, або машинкою на відстані десь один-два міліметри, або обережно, красиво, потайним таким шовчиком руками. Я люблю красиво потайним шовчиком. Все, наша резиночка готова.